Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому календарі, браття і сестри, пам'ять святих схожа на казку. Але це не казка, це правдива історія, яка була з ними. Було сім святих, вони не були родичі між собою. Сім воїнів, які під час Римської імперії в третьому столітті відмовилися по повелінню імператора служити язичницьким богам. І спочатку вони скрились в горі, в якій жили, а потім їх, коли замітили в поселенні, здали, як воно часто буває. І тоді імператор приказав не вбивати їх, а замурувати вхід в печеру, в якій вони жили, щоб померли самою важкою смертю. Я чув так, що в лихі дев'яності так теж з людьми розправлялись, що навіть ховали живих. Це такий був самий жорстокий метод розправи. Не просто вбити, навіть познущатися, поставити живу людину в труну і закопати її. Представляєте, да, собі навіть на мить очутитись в подібній ситуації. Так от, цих сім святих, яких ми сьогодні празднуємо, мучеників ефеських, було поблизу міста Ефес, в горі замурували. Але із тих, хто замуровував, були двоє тайні християни. І вони, коли замуровували, поставили там, тоді раніше так робили, і зараз по, по, по тому консервативно, в храмах наших ставлять в капсули, такі надписи ставлять, коли в стіну освячують храм. І потім, коли от руйнується храм, то капсула знаходиться, і там розказується коротко історія, хто будував цей храм, коли будував. І ті тайні християни за- залишили промислительно, так Бог дав, що їм спало це на думку, кого вони замуровують, що вдруг колись знайдуть, щоб знали, що там святі мученики. І от, чому казка? Пройшло два століття. В двісті п'ятдесятому році їх замурували, а в чотириста п'ятдесятому при Феодосії імператорі, який переніс з Рима у Константинополь Константин, а його вже преємник через наступників Феодосій, великий святий імператор, коли християнство було дозволене, Роз, значить, розкопали, було землетрус, впав, впала ця скеля, і Бог навів на них сон. Вони спали так, як одну ніч, двісті років. І кажуть молодшому, іди, в, те... в нього був завжди обов'язок ходити купувати хліб в поселення, в печеру і воду. І той пішов в одязі, який вже не відповідав тому одягу. Пішов розплачуватися за хліб монетою імператора Декія. Його зловили, тому що ці, імпер... ці імператорські монети вже вважалися е, з'ятими, і тільки багаті люди їх мали. Як того злочинця, тому що він був в одязі странному, бомжацькому, який вкрав цю монету. І привели його на суд, де був і єпископ. І, ну, я буду коротко говорити, ви можете прочитати повне життя, яке було здивування цього святого, що християнство тепер не гониме. Їх же коли замуровували, їх замуровували за те, що не християни. А він дивиться, тут храми побудовані, єпископ на суді присутній, судити буде злочинця. І от він йому каже, що коли так уже сталося, він розповів, що їх замурували за те, що християнство було заборонено. І тоді зрозумів єпископ, що це щось дивовижне, пішов туди з людьми до тої пещери, знайшов тих шість інших і прославили Бога за таке чудо. І зразу вони знову заснули, тільки сном, як оповідає житіє, до другого пришестя Христового. Це, браті і сестри, чудо, яке Бог явив, говорить про багато чого нам. По-перше, воно повинно укріпити нашу віру, віру в безсмертя своєї душі. А по-друге, що нам теж не треба підлаштовуватись зі своєю вірою під сієминутні якісь політичні погляди. Так було, і люди пам'ятають, в нас гнали церкву, хрестили ми дітей по домам, а потім прийшов час, коли стало модно ходити. А тепер знову інший час, може такий, який ще ми не мали, бо тоді все-таки в церкву якось ну, можна було йти, а може буде, що й не буде можна. На нашу долю може випадати різні життєві обставини. Но ми повинні, як от показує це життєє, тоді і гнали, а тут прославили. Так якби ми опинились в різних епохах, бути далекоглядними.
Християнство завжди переможе і восторжествує. Чому написана книга Апокаліпсис? Вона не просто розповідає, щоб людей устрашити, які будуть біди. Воно каже, що буде це все. Но той, хто претерпить, той спасеться. Христос переможе, Антихрист буде вбитий ним. І восторжествує правда євангельська, восторжествує справедливість в Бозі. Але і тут, ще раз підкреслю, навіть не тільки там, при кінці світу, часто і на нашому життєвому шляху Бог дає нам побачити цю справедливість, якщо ми вірні тільки Йому. Оце нас має головному навчити це життє, щоб ми не вліво, не вправо. Тому що сьогодні телевізор говорить так, завтра буде говорити так, післязавтра ще інак. А ми не під телевізор повинні підлаштовуватись. Що стосується віри, ми повинні бути безкомпромісні із цим світом. Сьогоднішнє Євангеліє, браті і сестри, саме про це нам і хоче сказати, щоб ми посилили свою віру. Ми чули про те, як біснуватого дитину біснувату чоловік попросив апостолів Христових зцілити. І апостоли не змогли. Ми знаємо, що в той час серед цих апостолів був Іуда Іскаріотський, який предав Христа. І віра взагалі всіх апостолів не була такою досконалою, як потім після Воскресіння. Ми знаємо, що вони теж більше на Христа дивилися як на політичного Месію, який принесе Ізраїлю як державі благополуччя. І тому їхня віра була така, що в цьому випадку вони не змогли чудо зробити. І Господь чітко дає далі рецепт, коли сам зцілив, а далі відповідає на запитання батька, а чому твої учні не могли? І самі апостоли питали, чому ми не змогли? А він каже, цей род ізганяється постом і молитвою. Якщо в нас слабка віра, в нас не буде молитви. Віра – це джерело цих двох речей. Якщо в нас слабка віра, в нас не буде ніколи посту. Провірено. Коли люди сповідаються, ти зразу бачиш це як лабораторне дослідження. Якщо люди пост не тримають, у них віра дуже слабка. Люди, які тримають пост, ті люди віру мають. Вони знають, ради чого вони відмовляються від чогось. Аскетизм Без віри не буде. Треба стимул. Так як, наприклад, тренування для спортсмена, там слово грецьке аскетизм, воно прямо звідти взято. Наприклад, зараз модно, дівчата ходять в спортзали, худають, у них є стимул похудати. Вони будуть відмовлятись, вони дієти будуть різноманітні своїм тренером встановлювати вправи робити, потіти, у них є стимул похудати, бути красивій. Людина, яка духовно не має віри, вона не буде це робити, а духовно чоловік так само дивиться на піст, на молитву, як на можливість стати красивою для душі, для вічності. І тому такий чоловік не вагається, не сумнівається, не думає, а може так, а може так, а може а всі так жиють, а він жиє по своїй вірі. Тому нам, браті і сестри, треба цю віру як джерело поста й молитви укріпляти. Чому і сходить цей род через ці дві речі? Дуже просто. Це не магія. Це не взяв ти, от, взяв, читаєш просто молитви і нічого не їш, не п'єш, і тепер біс тебе не коснеться. Не поможе. Це виходить з середини, з віри. Молитва – це не просто вичитувати, не просто стояти. Без цього, да, не буде іншого. Це початок, але не кінець. Молитва – це розмова, це єднання з Богом. Тому біс не може бути в тій людині, яка єднається з Богом. Думками, серцем, тобто глибоко, справді така ідеальна молитва, яка нам непостижима, але вона для нас ідеальна. Це було в святих людей. Пам'ятаєте, я розповідав, що в літаку летів наш святитель, в честь кого ми будуємо храм, святитель Іоанн Шанхайський, Сан-Франциський. І вже тоді в Америці були літаки. І літак зазнавав катастрофи. Це теж момент, ми згадували, що уяви себе в труні, а теж момент, ти уяви себе на борту, і тобі кажуть, ми падаємо. І от всіх ця паніка, суєта, ніби вона поможе. От логічно подумати, да, ми коли зі сторони дивимося, ну нічого не поможе, ні крик тобі. Буває от ситуація, що й вирулиться ситуація, а ти можеш від, від інфаркта померти. А, але люди в той момент рефлекс, як тварини. Все, вони помирають. Вони без віри живуть. Святитель Іоанн сидів спокійно, і ця людина описує, яка біля нього сиділа, що вона й повірила тоді в Бога. І православною стала, доти навіть в Америці не знала про православ'я. І спокійно чотки перебирав.
На все воля Божа, він з'єднаний з Богом. Як тут, в самольоті, так і там буде, якщо помре. Молитва, підкреслюю, з віри взята, біс не прийде до такої людини. Він буде даже боятись підійти до неї. Тобто така велика молитва називається в екстазі в святих. Вони навіть не чувствують, біля них можуть міни падати. Він буде стояти молитись. Він, його чувства відключені. Він тільки з Богом. Йому довірився. А друга річ – піст. Чому біс так до аскетів не може підійти? Тому що чоловік не просто того, що він чогось відмовився, він до цього не прилип. Він прилип до Бога. Прямо псалмопівець так і каже в псалмі одному: «Благо єсть приліплятися Господові». Він прямо так і пише. А ми приліпляємося до всіх земних речей. І піст має на меті, щоб ми не приліплялись до того, що і так загине. Все земне загине, воно не є вічне. А от нам каже Бог, приліпляйся до того, що буде вічно з тобою, до безсмертя душі. От тому, браті і сестри, сьогодні хай Господь укріпить нашу віру, щоб ми були твердими, мужніми, ні на чому не сумнівались, відкидали, не слухали всякі дурниці, про що ми постійно говоримо, щоб наша віра була тверда і сильна, і тоді біс до нас не буде підступати. Таким людям спокійно можна і телевізор дивитись, в яких така віра. Їх нічого не поколебле. Біс не підступить навіть до думок їхніх. Вони побачать цю трагедію, пошкодують, що така ситуація, будуть далекоглядні, бачити, що як воно до чого розвивається, по законам Божим, які описані в Біблії. А людям іншим це неможливо. Тому хай Господь укріпить нашу віру, допоможе нам молитвами Пресвятої Богородиці, честь котрої ми цей піст тримаємо, і всіх святих наших. Амінь.